Комп'ютерна томографія голови – це швидкий і високоінформативний метод, який широко використовується для діагностики гострих станів, травм і патологій центральної нервової системи. Це навчальне відео створене у відділенні променевої діагностики Центру Радіології Національної спеціалізованої дитячої лікарні «Охматдит». У відео рентген-лаборант виконує обстеження на мультидетекторному томографі Siemens Somatom Excite. У відео ми розглянемо режими реконструкції, які застосовуємо, підготовку пацієнта, правильне позиціонування, планування аксіальних серій та МПР-реконструкції, перевірку якості та дози, підготовка пацієнта. Перед КТ голови перевіряємо клінічні покази та направлення. Уточнюємо протипоказання до введення контрасту, такі як ниркова недостатність чи алергія. Знімаємо всі металеві предмети з голови та шиї. Якщо обстеження виконується під седацією, дотримуємось правил наче. Анестезіолог контролює стан пацієнта і вводить препарат. Завдання лаборанта – провести сканування максимально швидко та з мінімальною дозою. Позиціонування. Голова пацієнта має бути по центру гентрі, без нахилів. Лінія очей паралельно столу, підборіддя не піднята. Використовуємо валики для фіксації. У Siemens Somatom Excite є автоматичне вирівнювання ізоцентру. Перевіряємо коректність позиції перед початком сканування. Планування. Планування виконується на скаут-знімках. Лінію плануємо паралельно нижнім краям орбіт і основі черепа, так звана ОМ-лінія. Не використовуємо нахил гентрі, у мультидетекторних системах це не потрібно. Товщина зрізу для рутинного обстеження 0,6-1 мм. Тонкі зрізи для якісної МПР 3D-реконструкції. Охоплюємо від основи черепа форамен магнум до верхівки. Реконструкції. МПР сагітальна корональна виконуємо для аксіальної серії та оцінки симетрії серединних структур, пазух, орбіт. Кістковий режим використовуємо для травм, переломів, оцінки кісткових структур. М'якотканинний режим для візуалізації мозкових структур, пухлин, крововиливів. 3D-реконструкція за потреби при плануванні хірургічних втручань або складних травм. Головне правило – мінімізуємо довжину скану та кількість серій, щоб зменшити дозу. Контроль якості. Після сканування перевіряємо рівність площин, щоб не було перекосів на МПР, охоплення всіх потрібних зон, відсутність артефактів від руху. Якщо потрібно перезняти, робимо тільки мінімально необхідну область, щоб не перевищити дозу опромінень.
Завершення. Інтерпретацію результатів виконує лікар-радіолог. Завдання лаборанта – отримати максимально інформативні дані з мінімальною дозою та скоротити час перебування пацієнта під седацією.